Насамперед розпочинаю з приготування тіста. До двохсот п'ятдесяти грамів просіяного борошна додаю одну столову ложку олії. До ста двадцяти п'яти мілілітрів окропу додаю трішки солі, пів чайної ложечки. Перемішую, аби сіль розчинилася, вливаю до тіста і замішую тісто. М'яке та еластичне тісто повинно у нас вийти. Все, тісто я помісила приблизно хвилинки три-чотири. Тісто майже готове. Тепер прикриваю його кришечкою або поставити в пакет на тридцять хвилин, нехай воно відпочине. Поки тісто відпочиває, приготуємо начинку. Сьогодні начинка в мене буде з сиру, творога та зелені. До сиру додаю одне яйце, трішки солі до смаку, перемішаю. Тепер наріжемо зелень. Сьогодні у мене це петрушка, кріп та зелена цибулька. Перемішую і начинка готова. Тісто постояло, ще більше розм'якло, стало ось таке м'якеньке, але до рук не липне, як бачите. Тепер тісто потрібно розділити на шість рівних частин. Кожен шматочок тіста округляю, формую ось таку кульку. Обов'язково прикриваю тісто рушником, аби тісто не завітрювалося, і дам постояти кулькам ще п'ять хвилин. Тісто постояло, подивіться, яке воно м'якесеньке, еластичне, гладесеньке. Тепер буду розкачувати в коржики. І починаю розкачувати. Розкачала ось такий корж на дві долоні. Тісто розкатане, тепер розподіляю начинку. Порівну намагаюся розподілити. Розподіляю і формую чуду по принципу чебуреків. На одну половину тіста накладаю начинку, розподіляю Прикриваю другою половинкою, випускаю повітря і защіпую. Сковорідка розкалилася, починаю обсмажувати на сухій сковорідці. Сковорідка у мене велика, двадцять вісім сантиметрів в діаметрі, тож обсмажую по два чудо одразу. Обсмажую на невеличкому вогні. Ось так. Злегка підсмажилися, перевертаю на другу сторону. Ще раз перевертаю на другу сторону. Чудо готові. Готуються дуже швидко, буквально по декілька хвилин з кожної сторони. А ось ці вже готові, поки ще гарячі, змащую вершковим маслом. Але це не обов'язково. Ну що ж, можна і скуштувати.